А чи знали ви, яка наука стоїть на першому місці і являється самою точною? І якщо помилитися в ній, то можна зруйнувати своє життя і прожити його нещасливо і неправильно, зробити дуже багато помилок. Тому в цій науці потрібно розбиратись та вивчати її. Знаєте, хтось думає, що медицина стоїть на першому місці, тому що вона дає нам зцілення, лікує якісь хвороби, діагнози, але самі лікарі кажуть, що медицина, вона на другому місці. Що ж тоді на першому місці? Хтось думає, що еволюція – це наука, але це просто теорія, яка каже, що ми пішли від мавпи. І одного часу там ті ж самі еволюціоністи казали, що всі органи, які є у людини, їх потрібно вирізати, вони не потрібні, типу апендикс і так далі. Але Бог каже, я дав вам всі органи, і вони потрібні людині для того, щоб функціонувати. Тож яка наука на першому місці? Теологія. Теологія – це наука про Бога. І я спілкувалася навіть зі своїм лікарем, вона каже, да, що теологія, вона є на першому місці, тому що лікарі, вони не спроможні перемогти смерть. А Ісус, Слово Боже, Господь у тілі, який прийшов на цю землю, Він переміг смерть, пекло. Тому потрібно вивчати теологію, потрібно вивчати Біблію. Запрошую вас вивчати разом Біблію, молитися за вас. Тому, якщо вам цікаво, напишіть мені. Будьте благословені.